Я вам зараз дам одну пораду, яка вам ну дуже-дуже-дуже полегшить життя не лише в математиці, ну і в математиці також, в принципі, полегшить життя в вивченні будь-чого. От, ну, будь-чого розумного, скажімо так, от уточнення таке. Вот, е, порада мега цінна. От, але дослухайте відео до кінця. Е, що змусило мене записати це відео? Буквально недав-, відносно недавно у мене був урок, і от, е, дівчинка мене питає, ну це готувалася до ен ем те от в цьому році, в принципі. Дівчинка мене питає, а чи встигнемо ми, ми пройти весь матеріал? От, чи встигнемо ми, ми пройти весь матеріал? Е, я зразу ж змістив її, ну, акцент тро-, трішки не на пройдений матеріал, а на вивчення, в принципі, математики, е, куди входить також і хоч трішки прокачка інтелектуального мислення. Ну, как би, ну, що значить пройти матеріал? Ну, формально я тобі його можу вичитати за три тижні. Ну, от, как би, <clears throat> і трошки я на цю дівчинку так от піднаїхав чуть-чуть. Чому? Була задача. От була задача, от про паралелограм. Ми всі знаємо, що от у паралелограма сума двох кутів, що прилягають до однієї сторони, сто вісімдесят градусів. От как би сума двох кутів, що прилягають до однієї сторони в паралелограмі, це сто вісімдесят градусів. І от була задача. Ця, ця дів-, дівчинка читає задачу, і там сказано, сума двох кутів паралелограма сто п'ятдесят. Ну і там так далі, тому подібне. А я питаю, як думаєш, про які кути це мова? Ну, дівчина каже, ну, кут А плюс кут Б. Ну, всі розуміємо, паралелограм, там же А, Б, С, Д, да, отак от іде, от, как би, за годинниковою стрілкою. Я кажу, ну кут А плюс кут Б, ну как би по одну сторону вроді як лежать. Чи можуть вони дорівнювати сто п'ятдесят градусів? А дівчинка каже, та ну да, чо ні. Кажу, а ну прочитай ще раз властивість паралелограма. Вона читає, кути, що лежать по одну сторону, сто вісімдесят. Кажу, так можуть кут А плюс кут Б дорівнювати сто п'ятдесят? Дівчина каже, а що ні? Я кажу, ну там же написано, що сто вісімдесят. А, вона каже, а, ну ясно. Ну, тоді кут Б плюс кут С. Ця дівчинка, в принципі, знає властивість паралелограма, що кути по одну сторону дають в сумі сто вісімдесят. От как би знає властивість, а використовувати її, ну, або, ну, чо-то, чо-то бракує. От. Так от, запам'ятайте, дорогенькі мої, щоб щось в чомусь адекватно розбиратися, треба, е, увага, не, не завчити, да, от, ну, от, не вивчити на пам'ять, да, як, як звучить та теорема чи та властивість, а розуміти, як вона працює. От як вона працює, не як вона звучить. Звучить, звучать вона може по-різному, а саме як теорема працює. Оце важливо.